Привіт усім! Сьогодні з вами я, Анна, і ласкаво прошу на мій канал. Хочу показати вам сіянці жоржин. У мене була дуже темна, насичена помпон жоржина, і вона цього року дуже довго не хотіла проростати з бульби. Я думала, що вже пропала. І минулого року на ній було декілька квіточок і одна насіннєва коробочка. Я посіяла, у мене було декілька сіянців. І ось із неї джмелики перезапилили з іншими моїми жоржинами. Цього року в мене є різнокольорові сіянці. Чесно кажучи, я чомусь думала, що там буде як у айстер. Що я просто посію і отримую свою темну пишну жоржинку, а замість неї мала сюрприз у вигляді ось таких. Спочатку центр білий, потім вона рожевіє. Це наступний сіянчик. Цей самий криваво-червоний з усіх, як мак. Ось це останні квіточки, вони вже невеличкі, у них вже сил мало. Кущ видно, скільки обірвано. Це усе літо сіянець цвів. Навесні посадила, в цей же рік він виріс, був малесенький і за рік встигнув нароститися достатньо і цвісти. Це наступний сіянець. І ще біля будинку один жовтий і один рожевий. На цьому буду прощатися з вами. Дякую за увагу і до наступних зустрічей!